Добре, Олексій, це у нас перший робочий день на новій. О, зачекай. Хтось нам дзвонить. Ну-ка, зачекай, де йде.
Я, я прочитаю посі- посібник.
Ваша зміна почалася, да.
Сигналізація та сигналізація періодично спрацюватиме, тому ваше завдання вимкнути її.
Зачекай, тут зло... зловмисник не, не покинув нас. Він досі тут.
То вам.
Зловмисник, зловмисник від нас не пішов. Він тільки схо...
Где он?
Бо нам знову прийдеться це все пережити.
Где ти?
Весь цей жах. Е, можеш книгу не читати, можеш слідити за сигналізацією е, та за світлом.
А я не знаю, де вона тут.
Ну, коротше. Бро, він на камері сім, його, його якось перекрутило. Він зараз піде на камеру один, потім на камеру дев'ять, я так думаю.
Тут, тут світло виключилось.
Пропозиція США про припинення вогню, і про це повідомляло Reuters.
Тут світло виключилось.
Значить, давай сховаємось. Давай в шкафчик заховай.
Я включу.
Заховайся в шкафчик.
Офіційними особами відбулася
Заникайся в шкафчик. Заховайся в шкафчик.
Ты где?
За, за, ось о, біля, біля, біля.
Ты где?
попросив
О, ні, не тут, не тут.
Я...
Напротив. Бро, напротив. Напроти того. Бро, виключи, виключи, виключи сирену.
Вимкнути!
Все, бро. А ти впевнений, що він десь тут? Подивись по камерам, де він. Це, бро.
По камерам дев'ять?
Да, да. Я на камері дев'ять він.
Він, він, на камері, він на камері один.
Покажи.
Він на камері один.
А, хух. Можеш не включай світло. Не включай світло, окей?
А ну хорошо. Але вона включена.
Новою силою. Чи тут хтось когось не
Вона все робить, а потім коли почне стіл балакати буде, то вже воно.
не дозрозумів.
У мене тривожність сорок сорок.
Бро, ховайся, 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 ховайся!
Я сховався.
Він відкрив двері, і він зараз тут.
А шо? О, мне как-то страшно. Ти напротив мене.
Якщо він поти...
Ти прямо напротив мене стояв.
Е, мі- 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 Так, добре. Оце ми, ус- оце ми ус- влаштувались на роботу. Влаш...
Капець. Ну, мені виходить?
Тихо. Я не знаю, можеш вийти провірити.
Я пожертвую собою.
Ти був героєм.
Его здесь нету.
А де він?
Так фіг його знає.
Він на камері шість. Увага, відбій, відбій. Тривоги. Увага, відбій тривоги. Коротше, бро, чекаємо, поки шість буде, коли закінчується наша зміна, і звалюємо звідси куди подалі.
Він, він, на, він на камері два.
Я, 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 ба, я знаю. Я виключу сирену. А як сирену вирубить?
Я, вим- я вже вимкнув.
А як?
Ну, нічого, ти б дов, довгіше це робив.
А я, а я не знаю, як виключати. Бро, він на камері сім і його якось перекривило.
Ти не знаєш, як
Ти на якій камері зараза? Зараза на камері чотири.
камера чотири. Реально. Кстати, а дивись, я можу через текстури дивитися. Тільки я якось заліз, от я якось заліз на оцю от штуку, де сирена, і дивись,
За...
Тоді називається тривога.
Е, е,
я реально.
Бро, вируби, вируби.
Вимкнути!
Я не вмію. Зараза на камері.
Блін, у мене тривожність ще возростає і возростає, у мене вже вісімдесят два.
Бро, бро, подивись по камерам, подивись, е, дивись на камери, дивись на камери, і тривожність буде з, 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 на, на камеру п'ять нажми, і тривожність зменшуватиметься.
Що мені зробити? Я виключу світло.
На камеру п'ять!
Блін, а що мені делать?
На камеру п'ять!
У мене тривожність, я ще здохну.
Бро, я ж тобі казав на камеру п'ять подивитися. Подивись на камеру один, подивись на камеру один, на камеру один.
Я здох із-за того, що в мене тривожність. Слишком много в мене її було.
Подивись на камеру один. На камеру один подивись.
Ну, тоді так таки.
Дивись, я буду тобі підказувати і перевіряти камери.
Ти здох? Я думаю, що ти.
Він на камері один, він на камері був один.
Він на камері дев'ять?
Він був, він був на камері один.
Він на, він на камері дев'ять? Він на камері дев'ять?
Е, він на камері дев'ять? Ти уверен?
Я тебе питаю. Да, він, він уже у мене.
Камера десять?
Бро, він уже у мене.
Це капець.
Так, е, я мій... Добрий день. Я Олені, прийшов до вас на цілий день. Так, а на якій він зараз камері?
Е, щас буду пр- продивлятися ці камери.
На шостій він є? На шостій є?
Нема на щось.
А на хоча б на якійсь.
Та ні на якій.
Бро, скажи, що ти шутиш.
То я реально не бачу ні на якій.
Бро, ну подивись уважніше.
Е, камера шість, камера шість.
Слава тобі Богу. А як сирену виключить? Я щас...
Блін!
Я виключаю, я виключаю, я виключаю.
Ти теж умер.
Ні, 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 я живий.
На камері два.
На камері два. Фу. У мене зменшується тривожність. Він на камері сім. Фу. От быстрее звонить цієї роботи.
Він на камері сім.
Я, б- я знаю, я сейчас викличу поліцію, швидку. Олексій буде жити. Фу, Олексій так живий, Оле-
Уже шість М.
Олексій і так живий, тільки він живий в моїй голові. Але дивись, але, але щось я все одно не хочу йти.
А, а,
Бро, подивись по камерам.
уже шість М.
Бро, камери подивись. На якій він камері? На якій він камері?
Є.
Ударом опинилися вісім медичних закладів, серед них міська лікарня,
Він на камері один.
На камері один.
амбулаторія, клініка. Це руйнування в приватному секторі
Там були військові.
Камера один. Камера один, дин, дин, камера один.
На якій він камері?
Камера один. Все, він пропав.
Найменше шістдесят два госпіталізовані, з них семеро у
Тихо. Бро, подивись на всіх камерах, де він.
важкому і Самарі.
Так. Я його поки що ніде не бачу.
Бро, він до мене зайшов.
Да, викуси, зловмисник, викуси. Викуси.
Викуси.
Все, бро, я, я викликав поліцію.
Правда, правда, я умер.
Я викликав поліцію швидку. О, оце, це був високий худ, це був худий чоловік, який намагався мене вбити. Я відчула себе безсилим проти нього. Він не може бути одним з тих перевентів. Перевен? Перевертні? Ми отримали повідомлення про них. Він приймав вигляд людей, яких я знав, і намагався заманити мене до себе. Здається, тут є зв'язок. Ви серйозно? Серйозно?
Пасажирів обійшлося без жертв, але
Чоловік, який намагався схопити вас, викрав маленького хлопчика.
Запоріжжя Укрзалізниця
Пізніше ми отримали телефонний дзвінок від хлопчика, який нам здалося насміхався над нами. От все було просто велике враження голосу від хлопчика. Хіба цього типа не можна просто вбити? Ні, ніщо не заважить йому тероризувати нас. Я вважаю, що краще за все викликати поліцію і сховатися допоки, поки не прибуде допомога. Короче, бро, ти щас тупо дивись.
О,
Він ця, ця скотина. Я, я, я викликав полі, поліцію, швидку тебе врятувала, короче. Ну, ти зрозумів. Ну, і дивись, щас.
блин, я не можу з тобою грати.
Дивись.
І я...
Дивись, бро, ні, чекай, тепер дивись. Ося, оце я ще зловмисник. Це тупо така криса. Дивись, дивись, це просто зараза, яка, по-перше, може, може нас заманювати, хотіть, щоб ми до нього вийшли. По-друге, вона, вона ще та криса. По-третє, по-третє, їй не страшна поліція. І по-четверте, вона гуляє коли хоче і як хоче.
М, капець. А я поки що сам поіграю.
Ладно, дивіться, Олексій поки що влаштуй, Олексій поки що влаштуйся на іншу роботу, а я поки що подивлюсь резюме на інші роботи. А Олексій вже, наприклад,
А я, а, а я поки що сам вернусь в свій будинок, бо я там забув утюг виключити.
а, а, ти там також. Так, добре, я подивлюсь.
Я один в будинку зараз буду, бо я забув утюг виключити.
А, ясно. Ти там захотів забув. А я тут зараз поки що.
Угу. ВК касети, торговельний центр, кіне, кінець.
У мене у м- він, він і до мого дома добрався, він на камері два у мене.
Олексій, ти він не до твого дому добрався. Блін, бро, я ж тобі казав, не надо було. Не надо було у мого, у мого дома тусить, він нас на роботі. Ці нашу. Все, бро, наступного разу устраємось. Устраємось, короче, кимось і працюємо, і в задоволення, і
Короче, Він у мене, він у мене на камері два, він до мого дома добрався.
Бро, він в твоєму домі. Короче, наступного разу устроїмося на висновки тепер. Наступного разу устроїмось на нормальну роботу із нормальною зарплатою і, і без зловмисника. Все, це був страшний сон. Ну що ж, підписники, тепер ви знаєте, що робити, що робити в таких ситуаціях, які попали ми. Ви були на каналі Dragon Games. Всім пока-пока!